Проект масштабної пенсійної реформи передбачає запровадження бальної системи з 1 липня 2025 року. Що це означає для пенсіонерів, як хочуть рахувати виплати і чи справді вони зростуть, якими будуть нові правила перерахунку пенсії? За новими правилами, пенсію мають щороку перераховувати у зв'язку із зростанням зарплат. Через зміну мінімальної зарплати буде автоматично зростати базова частина пенсії. А через зростання середньої зарплати буде автоматично зростати вартість бала і страхової частини пенсії. Разом з тим при індексації вже не будуть враховувати рівень інфляції, якщо середня зарплата не зростатиме, то і пенсія не буде зростати. Така модель є в деяких європейських країнах, де через зменшення рівня середньої зарплати можуть зменшуватися і пенсії. Така собі індексація навпаки, втім, з року в рік середня зарплата в Україні невпинно зростає, тому має